Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, в чому полягає основна відмінність вашої діяльності, вашого навчального закладу від всіх інших?
У 2010 році перед нами постала проблема, тому що, здійснюючи щорічний моніторинг знань дітей, ми виявили, що діти наші погано володіють нашою звичайною українською мовою. Що цьому слугує? Це наш суржик, який відповідно до нашої території Прилуцькій, це анексія Крима, коли почали діти переїжджати з усієї України у міста україномовних дошкільних закладів, тобто двомовність. І мова дітей збідніла набагато. І ми почали віднаходити такі шляхи, якби скоригувати мову дитини, збагатити її українськими гарними словами. І саме основне, для того, щоб підготувати дитину до школи, до навчання у школі, вчити дитину вільно володіти мовою, вільно висловлювати свої думки, порівняння, синоніми. І ви знаєте, я вважаю, що нам це вдалося, тому що ми з 10-го року почали працювати. Працюємо ми за системою Лариси Олександрівни Калмикової, яка є академіком Вищого навчального закладу Переяслав-Хмельницький державний педагогічний інститут. З-поміж інших методик вона нам виявилася більш прийнятною. І тому ми її почали використовувати у своїй роботі.
А як ви міряєте? Ось ви говорите, ну, як ви міряєте, чи є ефект, чи нема ефекту від вашого навчання, чи є різниця, чи краще стало, чи гірше, чи взагалі ніяк не змінилося?
Ви знаєте, змінилося і навіть дуже. По-перше, ми постійно працюємо у тісній співпраці з науковцями. Ми практики, а наука робить свої вимірювання. Наука стежить за нами, підказує, робить нам, скажімо, для нас такі вказівки методичні. І тоді ми на початку року проводимо моніторинг знань дітей.
А як саме?
Ми проводимо моніторинг знань дітей. На кожну дитину заводиться особиста картка. І ми проходимо, значить, по нашій методиці, ми дивимося, з якими дитина знаннями прийшла до дитячого закладу.
Скільки слів знала, які слова знала, так?
Звичайно, скільки слів вона вживає для того, щоб висловити свою власну думку, скільки слів вона вживає в реченні, чи це в реченні буде просте речення, чи складне, чи воно буде збагачене прикметниками.
Угу.
А тоді вже в кінці року ми порівнюємо, з якими дитина прийшла знаннями і з якими вона виходить. І я вам хочу сказати, що дійсно знання дітей набагато стали кращими. Діти вільно володіють мовою, можуть висловити свої думки, немає натиску на дитини, немає примусу для того, що ти от скажи. Скажи як, тобто вихователь, от стара система заключалася в тому, що вихователь говорить, дитина просто повторяє за вихователем слова.
А ми з цією програмою вчимо дітей міркувати і свої міркування висловлювати, нехай вони будуть неправильні інколи, а це її.
А яким саме чином? Які методи, форми ви використовуєте, можливо?
Ви знаєте, форми – це і лялькотерапія, і казкотерапія, і такі ті, які ми завжди використовували, але вони більш удосконалені. Ми виготовили дуже багато дидактичного матеріалу власного, і який відповідає завданням те, які ставила перед нами науковець.
Власного.
І тобто цей матеріал за один рік було виготовлено більше 150 ігор дидактичних. Це і ці ігри з урахуванням того, що на кожну дитину. Тому що мені сподобалося, як говорить Лариса Олександрівна, кожна дитина має свій рівень розвитку. Так? І дитина повинна удосконалюватися у своєму рівні. Тобто, якщо це достатній рівень, то вона повинна гарно володіти достатнім рівнем. Тоді вона вже переступить і на високий рівень. А не ота система, коли всі повинні бути відмінниками. Кожна дитина особистість.
Угу.
І кожна розвивається в своєму рівні. І в своєму рівні можна досягти великих результатів і завжди йти вперед і далі.
Є ще запитання, якщо ви говорите, що більше 150 ігор, а я так розумію, що це не один вихователь задіян, а весь дошкільний навчальний заклад.
Да. Да. Ви знаєте, спочатку ми апробували дану програму на одній групі.
Угу.
І коли вона дала результат з-поміж інших груп, тобто діти вільно володіли мовою, от, і цей експеримент пішов далі. Ми захватили весь садок.
А яким чином це відбувалося? Ви сказали, всі тепер будуть.
Ні, ви знаєте, будь-який експеримент триває тільки в такій тріаді: батьки, педагоги і діти.
Чи навпаки?
І ми провели моніторинг не тільки серед педагогів, чи вони готові взяти дану програму, провели моніторинг і серед батьків.
Угу.
Тобто ми провели батьківські збори, сказали, що от у нас є, показали показники знань цих дітей, запропонували. І, можливо, ви знаєте, батьки пішли за нами тільки для того, щоб удосконалити мову не тільки свою, а й своїх дітей, тому що ми проводили спільні батьківські збори. До нас приїжджала науковець, яка, ну, скажімо, була присутня на цих зборах, і, ви знаєте, ну, отримуєш масу задоволення, коли, знаєте, люба методика – це нове завжди забуте старе. І коли батьки вчилися разом з нами, і ви знаєте, от уже майже 7 років ми пропагуємо свій досвід роботи не тільки от у межах нашого міста. Ми тісно співпрацюємо із інститутом Переяслав-Хмельницьким. Я завжди відвідую там раз у рік, там проходять міжнародні конференції, де ми презентуємо свій досвід роботи. Точно так також у нас у місті є наш педагогічний коледж, Де ми теж пропагуємо свій досвід роботи. Тобто ми ділимося. Ну, знаєте як, завжди.
Я так розумію, що у вас виходить, є фідбек не тільки від дітей, тобто їх рівень знань, але є ще і від батьків, які також задоволені результатами і хочуть.
Звичайно, ви знаєте, звичайно, тому що, ну, знаєте, система переходу від дошкілля у школу не вирішена на сьогоднішній день на рівні держави. Батькам дуже важко прийти із дошкільного закладу до першого класу і витримати вимоги початкової ланки. Дуже важко. Дитина повинна в першу чергу уміть висловити свої думки, і вони в цьому зацікавлені, вони це розуміють, що да, наша програма одна, а їхня інша. Но завдяки оцій вільності спілкування і вміти міркувати і висловити свої міркування, дитині легше адаптуватися.
І останнє запитання в мене є: яким чином ви вийшли на цю програму, де ви її взяли? Ось, наприклад, якщо інші навчальні заклади також вони захочуть взяти дану методику, яким чином ви знайшли їх, чи звертатись до вас, чи...
Будь ласка. Ви знаєте, мої матеріали є і в інституті Ушинського, і особисто до нас у місто можна звертатися, і до Лариси Олександрівни у Переяслав-Хмельницький.
Ось яким чином ви знайшли, яким чином ви вийшли?
Я хочу вам сказати, що я, вчившись в інституті, значить, в Переяслав-Хмельницькому, і мене запросила одна викладачка, ну, до нас поділитися досвідом роботи на практичне заняття, так як бувшого випускника. Але вже проблема існувала. Проблема існувала з мовою, проблема існувала в тому, що, знаєте, хотілося чогось нового.
Угу.
Тому що, ну, знаєте як, завжди стояча вода стає болотом, а у річці живе гарна риба.
Ну да.
І тому, знаєте як, шукаючи якусь інновацію, щоб зацікавити не тільки своїх вихованців, а й педагогів, щоб вони пішли за тобою. Тобто, приїхавши в інститут, да, таким же, ви знаєте, ну, щоб вони повірили в тебе і пішли за тобою, тому що знали і були впевнені.
Бути не босом, бути не босом, а бути лідером. Це дуже гарна якість.
І на цій конференції я зустріла Ларису Олександрівну, вона є доктор психологічних наук. І коли я до неї підійшла, неймовірно чудова, проста жінка, і коли я до неї підійшла і сказала, що я б хотіла щось нове, щось удосконалити, і вона сказала: тоді, якщо ви бажаєте, ми можемо з вами попрацювати. І я говорю: звісно, бажаю. Звичайно, програма складна, дуже складна. Самі терміни, психолінготерапевтичні технології.
Во які слова є.
От, і сюди включаються дуже багато тих технологій, які просто Лариса Олександрівна, ну, своїми іменами поназивала.
Систематизувала і все.
Дала їм свої назви. І от коли я зібрала педагогічний колектив і на їхній розсуд винесла дану пропозицію, На що мені сказали? Ну, ми всі працюємо, у нас у мові є Богуш. Ну, от, у нас Алла Михайлівна Богуш, вона є гуру, от, і ми всі працюємо по цій програмі. А чим вона відрізняється? І я говорю, що та жінка-академік, що ця жінка-академік. А їх критику може тільки академік критикувати. А ми обираємо, що нам краще. Бо є вільний вибір.
Да, дякую. Дякую. Дякую, дуже цікава робота.
Дякую.